Зачекай, зачекай, не перемотуй. Стрітення. Свято, правда? А що роблять на стрітення? Так, моляться. А ще посвячують свічки. Свічка – це дає світло, тобто присутність Христа. Бо там, де темрява, там нічого не видно. Але якщо є світло, стає все видно. Свічка символізує Христа, світло. І все, що потрібно знати про свічку, що її потрібно запалювати, коли ми молимося, у певних тривогах, труднощах, на спільній молитві. Не потрібно <laughs> їх нагромаджувати, робити музей свічок чи просто збирати. Потрібно їх використовувати. От сьогодні ми посвятили свічку, і коли ми збираємося на спільну молитву чи спільну зустріч з родиною, запалімо свічку, хай світло буде в наших домівках. Також у такий непростий час, як ми зараз живемо на Україні, досить добре запалювати свічку у певних тривогах, страхах. Інколи люди запалювали свічку, коли гроза, і ще називають іншим переданням громовиця цю свічку. Але сама свічка не має такої великої сили, як має молитва і наша віра. Віра – це є найбільше, що є. Друзі, також дуже багато звертаються до різних магів, екстрасенсів і просять принести свічку стрітенську. Не робіть цього. Не потрібно цього робити. Краще запаліть її і помоліться самі. Знаєте, свічка не є чарівна паличка чи якась магія. Свічка дає світло. І хто перебуває в темряві, той буде мати світло. Христос є наше світло.
Друзі, пам'ятайте, не потрібно освячувати свічку ту саму, що минулого року, вона не стане святішою чи кращою. Купімо свічку, посвятімо її і впродовж цього року використаймо, щоб на наступний рік купити нову і також використати. Бажаю вам гарного дня! Хай Господь вас береже!